Всім привітики, щирі вітання на хвилі Києва. Мене звати Оксана і я рада вітати вас у себе на каналі. В сьогоднішньому відео я хочу розповісти про спільні проєкти. Зараз наразі завершився спільний проєкт «Різдвяні зустрічі», в якому я брала участь. Цей спільний проєкт розпочався першого грудня минулого року і п'ятнадцятого лютого цього року, ось уже двадцять п'ятого року, він фінішував. Це було вчора, <laughs> він фінішував. Сьогодні шістнадцяте лютого я хочу розповісти, що у мене відбувалося протягом цього проєкту. Цей спільний проєктик, проєкт організувала Олена Буганова з каналу Єлена Буганова Handmade. Уже третій рік поспіль вона організовує, і в цьому році я дійшла фінішу. <laughs> Так, сім номінацій має цей проєкт, і я зараз вам розповім, що в мене відбувалось в кожній із номінацій. Перша номінація «Святий Отче Миколай, мою хату не минай». У мене була, вийшло відео з смачним рецептиком миколайчиків. Рецепт це ще моєї бабусі, ми з нею пекли такі миколайчики напередодні Миколая. І я люблю таке, ну, просте, смачне печиво з медом. Тож, якщо хто не бачив і хоче <laughs> скуштувати і спробувати спекти те печиво, то я запрошую до перегляду відео, яке я залишу, звичайно, в посиланні. Так, потім я зв'язала Сергія мамі шкарпетки, шкарпетки з вовни, сто відсотків вовна, здається, там була. Ну, я вже не пам'ятаю, чесно кажучи, це вовна триста метрів у ста грамах чи триста п'ятдесят. Ось така м'якенька ека-вовна, товстенька, м'якенька, кажу. Ну, вона, коли попралась, то стала м'якенькою. Зв'язались такі шкарпетки, як чобітки, щоб не здавлювали ногу, не пере-, не передавлювали ніде нічого. І я їх такі зробила з рюшечком, такі романтичні <laughs> шкарпетульки. Бабусі дуже подобається, вона носить з задоволенням і дякує. Так що я дуже рада, що сподобались. Потім зв'язалися шкарпетки банан. Ось такі, ну тут вони другого кольору, не бананового. Щось у мене бананового кольору, друга пара таких, нема фотографій, я не можу знайти. Ось, а ці зв'язалися з такої червоної, якби пряжі, типа, типу кавунчики.
Але на бананчики і на кавунчики, що завгодно ви можете в'язати на ваш е, смак, навіть можете різними кольорами в'язати кожну смужку. Є на моєму каналі майстер-клас на ці кумедні шкарпетки, цікаві, тож можете пройти і зв'язати, подивитися і зв'язати собі такі шкарпеточки домашні. Вони непогано тримаються на нозі завдяки оцим смужечкам, які то лицевою в'язкою йдуть, то панчішною, тож зможете зв'язати собі домашні такі диванні шкарпетки. Ці шкарпетки в'яжуться дуже легко, там не треба вив'язувати п'ятку, тож це дуже підійде для новачків, початківців. Проходьте, дивіться і в'яжіть. Так, це перша. Да? Друга номінація «Хай різдвяна добра казка подарує тепло і ласку». Зв'язалися три пари шкарпеток для наших воїнів З С У з пряжі Укрвовна. Там вісімдесят відсотків вовни, двадцять відсотків поліаміда, триста п'ятдесят метрів у ста грамах у мене була така, здається, Укрвовна. Здається, так я нічого не переплутала. Мені її прислала в подарунок Надійка з каналу В'яж гачком і спицями. І там було от цих три бунтика по сто грамів, і майже шкарпетки вив'язались, майже, ну, трошки там залишилось. Я в'язала сорок другий розмір, сорок два сорок три, і в'язала на спицях три з половиною, набирала п'ятдесят дві петлі. Це інформація для тих, хто в'яже такі шкарпетки і іноді запитують, тож я повторююсь. Так, ось такі шкарпеточки зв'язались нашим хлопцям Збройних сил України. Так, третя номінація «Коли сніг пахне мандаринками, ми, мій затишок в оселі». Ну, тут я нічого не в'язала в цій номінації, я готувала, показувала вам рецептики салатиків, може комусь сподобались. Потім у мене два відео є різдвяне наше святкування родинне, а також новорічне. Тож залишу посилання на ці два відео, як проходили наші свята, і хто не бачив, то подивіться.
Запрошую. Так, четверта номінація «Миколайчин чобіток». Це номінація, де ми обмінюємося подарунками. Рандомна Оленка розігрує, хто кому буде дарувати подарунок, і ми готуємо подарунки одна, ну, один одному і пересилаємо, <laughs> висилаємо кожному подарунки. Я отримала подаруночок від Марини з каналу В'язальні авантюри. Розпаковка цього подарунку, я теж залишу посилання на відео. Дуже креативно і приємно було, був зроблений цей подарунок. Дуже з такою заботою мені представлений, якби. І подивіться розпаковку, і я думаю, що вам буде цікаво, хто не бачив. Ну, хто бачив, той вже знає, про що я кажу. Дякую. Також мені ще надіслала, я вже казала, Надійка з каналу Гачком і спицями подарунок. Я їй посилала подарунок, і вона мені прислала теж пряжу і смаколики. Написала, написала мені побажання з Новим роком, а також написала: конвертуємо лють в тепло і затишок. І ось ці три бунтика пряжі вона мені прислала. Звичайно, я їх і вив'язала на шкарпетки хлопцям. Так що щиро дякую дівчаткам, дуже приємно було отримати подаруночки і увагу. І п'ята номінація «А рік новий, нові малює плани». І в цій номінації я в'язала рожевий джемпер своїй онучці, Євочці. Вона замовила такий, бабушка, зв'яжи мені джемпер такий Барбі. Ми з нею вибрали фасончик, ми з нею подивилися оці її журнальчики Барбі і вибрали фасончик, я купила пряжу, теж показувала все це, розказувала, розповідала і зв'язала їй такий гарненький джемперочок. На цей джемперочок я знімала майстер-клас. Хто не бачив, будь ласка, пройдіть, подивіться, підтримайте цей майстер-клас, тому що щось він погано пішов. Мабуть, не цікавий, не знаю, може поганий. Ну, але хто дивився, начебто непогані відгуки. Тож, хто не бачив, пройдіть, подивіться і підтримайте цей майстер-клас. Так, я буду дуже вдячна. Шоста номінація «Змії, змієчки, зміївни». Я не в'язала ніяких змійок і взагалі у мене щось в цьому спільному, спільному проєкті з іграшками.
Склалося.
Ось, і тож, Змійок у мене немає, але я розпочала в'язати хустку, начебто такою зміїною чешуйкою, хотіла назвати її змійка, але вона не завершена і немає готової роботи ще, тож ця хустка буде брати участь у других спільних проєктах. То подарована пряжа, шкарпеткова пряжа, тож вона має право взяти ще у других спільних проєктах участь. Так, і сьома номінація, і остання Валентини Валентинки «Подаруй своє серце ближньому». Я вирішила в'язати в цій номінації шкарпетки собі і чоловіку. Собі, зараз я покажу, це єдина готова робота, яка в мене залишилась. Готова, ну, робота, да? Ось такі шкарпетки я зв'язала собі. Це з пряжі, яку мені подарувала Марина в Миколайчиному чобітку. І у мене такі шкарпетки зв'язались. У мене ще залишилось півмоточка, ще одні будуть шкарпеточки. Такі звичайні, можна одягати вдома, можна в чобітки, невисокі, ну, якраз такі звичайні шкарпетки. Але <laughs> дуже гарні, теплі і приємні. Так, і зв'язала я Сергію, ну, якби я в'язала Сергію шкарпетки, чоловіку моєму, але вони щось я розігналася, і вони в мене вийшли такі завеличенькі. І я їх подарувала своєму зятю Льоші, тому що йому якраз підходять такі шкарпетки по розміру, підійшли вони. Тож він став <laughs> власником цих шкарпеток. І, до речі, вони йому якраз і необхідні зараз, тому що морози, і він займається випробуванням дронів, тож на полігоні, тож якраз йому потрібні. І, до речі, він дуже любить <laughs> шкарпетки, які я в'яжу. Я йому і на Різдво зв'язала, але забула їх сфотографувати. І Яся каже, уже мама, я їх не сфотографую, тому що вони активно носяться. Тож, також активно носяться шкарпетки, які я в минулому році в'язала. Хочу вам просто відгук дати про ось цю пряжу Ярослав. Ось такі я йому в'язала, навіть з такого кольору. Дуже гарно носяться і перуться в пральній машинці. Тож оця пряжа Ярослав, я так думаю, що це італійська пряжа, вони закупають її і мотають в бунтики, тому що вона дуже гарної якості. Тож, хто накупив в минулому році, на початку минулого року в Ярославі цю пряжу, то я вас вітаю, це дуже гарна пряжа. Вона була по дуже гарній ціні, по знижці, Чи по сорок вісім гривень, чи по п'ятдесят вісім, я вже не пам'ятаю, але вона була дуже по, по дуже гарній ціні в Ярославі. Зараз її немає, вже давненько вона, я її не бачу. Як побачу, а, а взагалі вона по шістдесят вісім гривень. Її ціна, ну, повна ціна. Ну, але у нас зараз її немає. Не знаю, може в деяких магазинах є, в нашому магазині наразі немає. Ось такі мої досягнення в цьому проєкті. Хочу всім подякувати за Оленці за організацію, дівчаткам за приємні миті проведені разом, і в чаті спілкування, і відео підтримка, підтримка відеопереглядами, вподобайками і коментарями. Дуже всім дякую. Так, і що? І розпочинається новий проєкт. Вчора завершився п'ятнадцятого лютого проєкт «Різдвяні зустрічі» і розпочався проєкт «Дівчатка такі дівчатка міжсезоння». Цей проєкт організовує Тамара Новікова з каналу «В'яжу на дивані». Дівчатка такі дівчатка, я не пам'ятаю, скільки сезонів пройшло, чотири точно, не пам'ятаю. <laughs> Вибачай, Тамара, але я вже збилася з рахунку. Ну і це добре якраз, тому що це дуже цікаво. І зараз вона вирішила зробити міжсезоння, такий невеличкий по терміну проєкт, який буде тривати з п'ятнадцятого лютого по п'ятнадцяте березня. Цей проєкт передбачає помста пряжі. <laughs> Вона так заявила, помста пряжі, завжди у неї такі креативні придумки, але дуже цікаві. І що, що ж ми в цій помсті повинні, як ми повинні помститися? Сказала, що повинні помститися жорстко і щось таке зробити прямо нереальне. Ну, не знаю, <laughs> як я буду мститися, ну, щось буду придумувати. У мене є пряжа, яка куплена вже давненько, і я з нею вже два рази починала проєкти. І навіть один раз я починала сама ще до каналу, а другий раз я починала вже з вами в минулому році кардиган Євочці, і у мене щось нічого, ну, не вийшло, не знаю. Пряжа гарна, це сто відсотків меринос, дуже гарної скруточки, дуже така вона приємна в в'язанні, але щось у мене не стало з цим кардиганом, мабуть, не такий фасон. І Євочка у мене вчора була, ми вирішили, ми подивилися з нею і фасончики, і візерунки, тобто ми якісь такі напрацьовки вчора зробили. Сьогодні бабуся відв'яже зразки, попере і з завтрашнього дня, з понеділка, розпочне процес. Пряжа, я зараз вам покажу її на столі. Ось тут фотографії вставляю, які, ну, якби, яка вона була ще в бунтиках, у мене збереглися. А вже зараз покажу вам на столі, ну, вив'язаний був процес, але мені він не подобається. І ми з Євою поміряли, нам теж воно все не сподобалось. Тому будемо, ну, ми його раніше ще міряли, а вчора ще раз переміряли. Ну, тобто, <laughs> кінцеве наше рішення – це все розпускати і в'язати нове. Нове, я думаю, буде більш вдале і гарне. А будемо приборкувати, що робити, пряжа гарна, тож треба її в гарне діло і е, втілити. Буде такий кардиган дитячий, е, який можна буде носити і весною, і влітку. Тому меринос буде ажурними візерунками, я думаю. Ну, не знаю, так думаю, сьогодні буду в'язати зразки, а як воно буде, не знаю. Так, тож, запрошую вас також спостерігати за цим спільним проєктом. Залишу посилання на всіх дівчат-учасниць, а також на наших спонсорів, які нас підтримують. Це е, Улічка з каналу «Цікаве на гачку». Е, я думаю, що багато хто її знає. Е, у неї також є магазин маркерів, і вона нас вирішила підтримати в цьому проєкті як спонсор. А також магазин пряжі «Аріадна», теж такий гарний магазин, власниця харків'янка, магазин в Харкові, я так зрозуміла, Інстаграм-сторінка, посилання теж буде під, під відео. Пройдіть, подивіться, підпишіться, підтримайте і також можете замовляти там чудову пряжу.
Так, ну ось, дівчата, така пряжа. Зараз я покажу. Ой, у мене вже все тут падає.
Ось у мене вив'язаний такий кардиган був Євочкин. Мені щось взагалі не сподобалось це все. Дуже широкий якийсь рукав. Ну, не подобається мені це все. Ось тут у мене ця пряжа лежить, моточки, моточки. Дуже гарний склад. Ну як, тут склад триста метрів у ста грамах і сто відсотків вовна мериноса. Три ось таких приємних кольора. Якраз Євочці дуже подобається, і рожевий, і такі, і блакитненькі, гарненькі кольори. Тож, будемо в'язати. Ну, непогано лягає, в принципі. Ну, от як меринос вона крутиться в резинці, але, я думаю, потім вона вирівняється. А можна, а може резинку спробую в'язати з витягнутих петель, то буде гарніше. Тому що, бачите, от з витягнутих тут от, от така резинка гарно виглядає, але ну, воно щось начебто й гарно виглядає, але щось не те. Фасон мені оцей подобається, кардигана, такий він, але не для цієї пряжі. Тут треба, мабуть, в'язати якось з другої пряжі. Тож це буду розпускати і <laughs> пробувати щось друге. Ось так. Такі справи. Будемо мудрувати.
А я, в свою чергу, хочу подякувати і спонсорам за те, що нас підтримують, і також вам за те, що ви переглядаєте наше відео, пишете коментарі, ставите вподобайки і підписуєтесь, якщо ще не підписані. Тож, вдячна вам за перегляд і до нових зустрічей. Бувайте, друзі! Всього самого найкращого. До нових відео!